Так, почали рити котлован під п'яту секцію. От зараз рівні виміряють. От так це виглядає. От завершуються кладочні роботи по секції номер 3. От там попереду перша, друга. Бачите, тут залишилось п'ятий поверх, кладочні роботи зовнішні. Маю на увазі. І зараз підійдемо там поближче до інших секцій. Ось так зараз виглядає секція номер 1. В ній вже перший, другий і третій поверх зашклені. Отак от. Скоро перейдуть до кладочних робіт внутрішніх по газобетону. Бачите, газобетон вже завезли. Stonelight. Після того, як поставлять вікна, переходять на другу, потім на третю. Ну і щодо новин, хотілося б сказати наступне. У зв'язку з тим, що п'яту-шосту секцію неможливо було довго почати, довго отримували дозвіл, і вони приєднані до четвертої, ми розбили четвертий Грінвуд на три пускові комплекси. <clears throat> Перший пусковий комплекс — це перша, друга і третя секції. Другий пусковий комплекс — це четверта секція, і третій пусковий комплекс — п'ята, шоста. Мається на увазі, що здача в експлуатацію буде розбита на три частини. Прив'язано це до котельних, ну і, як я вже сказав, до тих дозволів. Різниця між здачею четвертої секції та першої-третьої буде десь 3-4 місяці. І вона буде окремо. Детальніше про всі Грінвуди, про всі вводи в експлуатацію заплановані, про запуски котельних, ОСББ, який комплекс за яким, що, де і куди. Про це чекайте наприкінці цього тижня. Я думаю, що або завтра, або в суботу зробимо відео, в якому розкажемо про всі деталі щодо Грінвудів, щоб ви вже собі мали якісь плани. Ну, по четвертому Грінвуду, мабуть, на сьогодні все.